Ну що, банда, ось і відкрились двері тим шляхом, яким задумували розробники. І це виявилось набагато складніше, ніж ви собі уявляли. Якщо ви раптом не в курсі, як ми дійшли до цих дверей і що було раніше, то в описанні є посилання на перше відео. Рекомендую переглянути. Ну а ми продовжуємо саме з того місця, де закінчили раніше. Певний період часу сталкери безуспішно обшукували всю зону, всі ключові місця, шукали зачіпки, підказки. В грі, в інтернеті, будь-де, але це ні до чого не призводило. Код так і не був знайдений. І один день тому GSC викладають у себе новий пост, де йдеться мова про локацію з гри, а саме село Чистогалівка та кар'єр біля нього. Текст ви можете почитати на паузі, але це не саме головне. Опитних сталкерів зачепили скріншоти, а саме куточки цих скріншотів. На кожній картинці було чітко видно різнокольорові пікселі. Буквально за декілька хвилин опитні сталкери з Reddit з'ясовують, що ці квадратики в кутах – це зашифрований код. Ком'юніті швидко розгадує цей код, прогнавши ці пікселі через систему хекс-шифрування, і в результаті отримують посилання на архів. Скачавши цей архів, ми отримуємо 4 лог-файли, кожен з яких тим чи іншим чином є зашифрований. Єдине, що зрозуміло, це те, що зашифроване послання було адресовано двом користувачам. Це юзер 1012, той що банзай, той що радіолюбитель, і юзер 1201. Поки що невідомо, хто це. Видно, що передача відбувалась на різних частотах і різне зашифроване повідомлення. І на цьому моменті я, на жаль, так знатненько прихворів і не мав більше можливості моніторити і допомагати розгадувати цю загадку. Мені нічого не залишалося, як тільки слідкувати за процесом розгадування на Редіті, на інших англомовних сайтах, присвячених цьому, і в Телеграмі. До речі, всі посилання, де я брав інформацію, я добавлю в опис до цього відео. Тим часом на Редіті користувач з ніком Білі Нутрілі вже розгадує перший код. Він докладно описав метод розшифровки цього коду. Насправді дуже заморочений код, якщо вам цікаво, можете на паузі почитати, перекласти і самим спробувати розібратися в цьому. На основі цього один із сталкерів навіть створює сайт Decoder, за допомогою якого вдається розшифрувати посилання для юзера 1012, підставивши в строку ключ раніше відомий нам код Банзай, ми отримуємо нове посилання. Посилання приводить нас на файлообмінник, в якому зберігаються файли професора Медуліна, а саме 4 зображення з картками пацієнтів, які поступили на обстеження в НТЦ «Малахіт», які тим чи іншим чином попали під вплив радіосигналу. Рекомендую на паузі почитати ці картки. Але в архіві знаходився ще один файлик, який зацікавив ком'юніті найбільше. Відкривши його, ми бачимо переписку між юзером 1012, той що Банзай, і юзером 1201, для якого теж є зашифроване повідомлення, але немає ключа. Сталкери зачеплюються за нік юзера 1201 проф, підставляють його в строку ключа, і це спрацьовує.
Сайт Декодер видає нове посилання. Перейшовши за цим посиланням, ми переходимо на сайт-блог того самого Банзая. Дуже багато інформації на сайті, є що почитати, що повивчати. Але найбільше ком'юніті привертає увагу пост з новим лігвом Банзая, яке дуже схоже на ту саму кімнату з Малахіту. Сталкери відразу зберігають це зображення собі і починають досліджувати його. Перше, що кинулось в очі, це стікер на моніторі з дивними літерами, які нібито взагалі не в'яжуться між собою. Друге, на що звернуло ком'юніті вже при більш детальному огляді, це набор букв і цифр 0А Я 32. І вже буквально за годину на Редіті користувач з ніком Mute112 розгадує цей шифр. Ось короткий переклад того, як він розгадав. І це насправді взагалі не важко. Підказкою для цього послужили ті самі числа 0А Я 32. Це прямий натяк на шифр Віженера, де літера А відповідає 0, літера Б 1, В 2, Г 3 і так далі аж до Я. Остання буква Я рівна 32. А отак виглядає сама табличка Віженера. Але для того, щоб розгадати цей ребус, треба два набори букв. Перше маємо зі стікера, а другий набор букв М'ют взяв перших 4 літера від слова «хотівля». Насправді М'ют розв'язав трошечки іншим способом. Він відгадав код шляхом віднімання перших літер на стікері від слова «хоті». Я же розгадав це в інший спосіб, а саме підставляв букви на табличці Віженера. Зараз я покажу, як це робив. По факту нічого складного нема. Читаємо справа наліво. Правий крайній квадратик рахуємо за одиничку, передостанній квадратик зліва рахуємо за 32, останній квадратик зліва рахуємо за 0. Тобто справа наліво від 1 до 32 і закінчуємо нульом. Так само вертикальний лівий стовпчик з літерами підставляємо літери зі стікеру, горизонтальний верхній стовпчик підставляємо літери хоті. Ну і знаючи алгоритм, вже не важко підставити літери, вираховуємо. Зліва вертикальний ставимо щ, справа в горизонтальний ставимо х. Далі послідовно рахуємо справа наліво букви, получається нам Х, четверта буква. Далі таким же методом підставляємо остальні букви, підраховуємо порядковий номер кожної букви і виходить нам код 4601. Ну і всім вже давно відомо, що це саме і той код, який треба був від дверей на Малахіті. Потрапивши всередину, стає зрозуміло, що це саме те нове лігво Банзая, саме та кімната з картинки, яку ми бачили раніше. Є ноутбук, з якого можна взяти дуже цікаву інформацію. До речі, ось вона перед вами. Рекомендую почитати. Це явно наступний крок в розв'язанні загадки. Є сейф з документами, в яких можна прочитати досьє одного з дослідників цієї радіопередачі.
Чесно кажучи, ми дуже далеко пробігли не по тому сценарію, як задумував розробник. Що це за досьє і про кого йдеться мова, в принципі, ми вже знаємо. Але про це в подальших відео. Хочеться все-таки подивитися всю хронологію подій поступово, як було задумано розробниками. Бандочка, якщо вам сподобалось, буду вдячний, якщо поставите лайк цьому відео, якщо підпишетесь на канал, тому що розгадка ще не дуже близько і вийде ще як мінімум одне відео. Тому як відразу після того, як ми офіційно попали в кімнату, в Сталкері почало завантажуватися оновлення на 8,5 ГБ. А це означає тільки одне, що роботи з розгадуванням цього секрета ще дуже багато.